Химерний привіт коханим жахолюбам! Саме сьогодні підвальний кінозал святкує п'ять років своєї творчості. Можете, до речі, на картку в описі вітати чи спонсором стати, нам буде дуже приємно. Із цієї прекрасної нагоди вирішили дібрати список із десяти найкращих горорів за версією короля жахів Стівена Кінга. Розташували стрічки виключно за датою виходу, тож це не рейтинг і не треба перемотувати на самісінький кінець, аби дізнатися найкраще. Розповідатиму, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. І ми починаємо. Попутник! Джим Гелсі переганяє машину до Сан-Дієго. Він помічає автостопника, який ловить попутку під зливою, і вирішує його взяти. Це Джон Райдер, не надто приємна особа. Він стверджує, що вбив водія авта, повз яке вони проїжджають, та погрожує і Джиму. Хлопцю вдається викинути випадкового попутника з машини, але наступна зустріч відбувається вже дуже скоро. Райдер убиває усіх пасажирів сімейного авто, влаштовує вибух на автозаправці та, схоже, вперто мучить бідолашного Джима. Позбавитися такого переслідувача буде складно. Автор сценарію Ерік Ред, сто футів. Режисером став Роберт Гармон, Готті. Головні ролі виконали Рутгер Гауер, Крістофер Томас Гавел, Дженніфер Джейсон Лі та Джефрі Деман. Еріка Реда надихнула на створення фільму пісня Riders on the Storm культового гурту The Doors. Початковий сценарій містив понад три години екранного часу, і деякі епізоди були доволі жорсткі. Антагоніст описувався як худий, майже скелетної зовнішності. На цю роль розглядали Девіда Боуі, Стінга та Гаррі Діна Стентона. Протагоніста ж могли зіграти Том Круз або Чарлі Шин. Рутгер Гауер виконав багато автотрюків самостійно, що приємно вразило знімальну команду. У дві тисячі третьому стрічка отримала сиквел, який вийшов відразу на відео і мав значно гірший успіх. Хоч попутник і відразу отримав культовий статус на території ес ер ес ер, а пізніше і в інших країнах, успішним у світовому прокаті він не став. п'ять цілих вісім десятих мільйонів доларів при бюджеті у сім цілих дев'ять десятих мільйона. Рейтинги наразі сім і два на ай ем ді бі та шістдесят один відсоток на Rotten Tomatoes. І це жорстокий напружений трилер для приємного вечора.
Відгомін луни. Звичайний чоловік Том живе з дружиною Мегі та сином Джейком у Чикаго. Якось внаслідок гіпнозу він отримує певні екстрасенсорні здібності. Наприклад, бачить жорстоку бійку за участі дівчини Саманти, що зникла півроку тому. Том із дружиною йде на футбольний матч. Тим часом няня Деббі, почувши, як малий Джейк теж спілкується із Самантою, хапає його та втікає. Завдяки своїм новим здібностям Тому вдається знайти няньку. На допиті вона розповідає про свою сестру Саманту, що та мала інтелектуальну недостатність та була надто довірливою. Том ще більше зацікавлюється зниклою та починає глибше розслідування, не маючи жодної думки, куди це приведе. Сценарист та режисер Девід Кеп «Таємне вікно» за одноіменним романом Річарда Метісона. У фільмі знімалися Кевін Бейкон, Захарі Девід Коуп та Кетрін Ербе. В одній із сцен няня читає роман «Людина, що зменшується», автором якого теж є Річард Метісон. Кевін Бейкон сам виконав свої партії на гітарі, адже є вправним гітаристом та виступає разом зі своїм братом. Деякі елементи сюжету можуть нагадати «Сяйво» Кубрика, «Шосте чуття» Ш'ямалана та «Підміну» Медака. Проте роман, за яким знято стрічку, написаний аж у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому. Моторошну прогулянку Саманти зняли шляхом прискореної зйомки максимально уповільнених кроків актриси. У дві тисячі сьомому з-під руки Енрі Барбараш фільм отримав продовження на відео. Чи варто казати, що відгуки були не дуже. Відгомін луни вийшов відразу після високоприбуткових окультних стрічок «Відьма з Блер», «Шосте чуття» та «Мумія». Тож зібрав усього двадцять три мільйони доларів при кошторисі у дванадцять. Рейтинги шість і дев'ять на ай ем ді бі та шістдесят сім відсотків на Rotten Tomatoes. Чудовий фільм для вечірнього перегляду. Світанок мерців. У медсестри Ганни важкий робочий день внаслідок дивної епідемії, що охопила місто. Проте справжня халепа чекає зранку. Внаслідок укусу сусідської дівчинки чоловік перетворюється на зомбі та ледве не вкорочує життя Ганні. Жінка втікає на авто та втрапляє в аварію. Згодом натрапляє на полісмена Кеннета, а також Майкла та подружню пару Андре та Люду. Вони прямують до торгівельного центру, сподіваючись заховатися там. Проте з часом стає зрозуміло, що мерців ані трохи не меншає, і навіть тут стає небезпечно.
У головних ролях Сара Поллі, Вінг Реймс, Джейк Вебер та Мекай Файфер. Режисер Зак Снайдер. Вартові, сценарій написав Джеймс Ган. Слимак. Світанок мерців є вільним ремейком, або, як кажуть продюсери, переосмисленням одноіменного культового жахастика Джорджа Ромеро. Частково сиквелом можна вважати «Армію мертвих» Зака Снайдера, яка породила свою окрему кінофраншизу. Ми колись, до речі, оглядали. Коли Вінг Реймс дізнався про запуск ремейку, він зайнявся пошуком та успішно знайшов продюсерів. Зак Снайдер залишив чимало відсилок на оригінальний фільм. Серед них зомбі з відсутніми кінцівками, музика у зброєвому магазині, вертоліт дабл ю джі о ен, а також назви деяких закладів як натяки на імена персонажів. Слово «зомбі» ні разу не згадується протягом усього хронометражу. Виняток спецвидання ді ві ді. Там слово вжите на задній обкладинці. На телеканалах ем ті ві та ей ем сі «Світанок мерців» вийшов із усіченим кінцем, тобто без титрів, які розкривають остаточну долю персонажів. До речі, титри шикарні. Через провал «Дому мертвих» Уве Болла студія Universal значно скоротила бюджет. Він склав двадцять вісім мільйонів доларів. Приблизно стільки ж стрічка принесла за перші вихідні, а сумарні збори склали більше як сто два мільйони. Дуже непогано, як для початку. Рейтинги сім і два на ай ем ді бі та сімдесят п'ять відсотків на Rotten Tomatoes. Смачнючий дебют від уже культових авторів. Поціновувачам зомбі дивитися обов'язково. Спуск! Група екстремалок спускається в печеру в Аппалачах. Вони виявляють вузький прохід, лізуть туди, а наступної миті прохід обвалюється. І тут з'ясовується, що Джуно вирішила привести компанію у недосліджену печеру замість попередньо наміченої, тож тепер навіть рятувальників не дочекатися. Дівчата вирішують шукати вихід та рухаються далі. Подальший маршрут буде максимально небезпечний, та не всім у ньому пощастить. Сценарист та режисер Ніл Маршал, Гелбой. У фільмі знімалися Шона Макдональд, Наталі Мендоса та Алекс Рід. Творці вирішили, що знімати у реальних печерах надто небезпечно, тому спеціально для зйомок побудували двадцять одну окрему декорацію. Попередньо фільм мав бути про змішану команду, і режисер, який нещодавно зняв «Псів воїнів» із переважно чоловічим складом, навіть хотів відмовитися від зйомки. Та згодом передумав, і всі персонажі, окрім мешканців печери, стали жіночої статі. В американському прокаті «Спуск» вийшов із дещо обрізаним фіналом, орієнтовно на хвилину коротшим, аби більше сподобатися глядачам.
Серед джерел натхнення Ніл Маршал назвав техаську різанину бензопилою, щось та італійські ретро-жахастики від Даріо Ардженто та Лучо Фульчі. Продовження «Спуск два» побачило світ у дві тисячі дев'ятому, проте лише у британських кінотеатрах та на відео. Дещо гірші показники та рейтинги. Касові збори склали п'ятдесят сім мільйонів доларів при бюджеті у три з половиною мільйони фунтів стерлінгів. Частково успіху завадив фільм «Печера», який вийшов трохи раніше. Рейтинги сім і два на ай ем ді бі та вісімдесят п'ять відсотків на Rotten Tomatoes. І це химерний трилер про небезпечні хобі. Попутник. Так замикає першу п'ятірку ремейк одноіменного фільму Роберта Гармона, який теж, між іншим, засмакував Стівену Кінгу. Словом, двійко студентів Грейс та Джим прямують на канікули, аби зустрітися з друзями. Якось вночі вони ледве не збивають автостопника і втікають звідти. Згодом на заправці до молоді підходить чоловік, який представляється Джоном Райдером, та просить підвести його. В автівці Райдер погрожує ножем і його благополучно викидають за борт. Та, як пам'ятаєте з першоджерела, це не врятує героїв від великої халепи. І байдуже, що їх удвічі більше. У головних ролях Софія Буш, Шон Бін та Закарі Найтон. Режисер Дейв Мейерс. Це я зараз. Над сценарієм працювали Джейк Вейд Волл, «Коли дзвонить незнайомець», Ерік Бернт, «Ромео повинен померти» та Ерік Ред, «Частини тіла». Джесіка Біл відмовилася від ролі Грейс. Також на це місце розглядали кандидатуру Брітні Спірс. Фільм був повнометражним дебютом Мейерса. До цього він знімав музичні кліпи. В одній зі сцен можна помітити, що Грейс дивиться по телевізору «Птахи» Альфреда Гічкока. Ремейк створила студія Platinum Dunes, яка успішно перезняла «Техаську різанину» та «Жах Амітивіля». На жаль, цього разу вийшло не так добре. Касові збори двадцять п'ять цілих чотири десятих мільйонів доларів при кошторисі у десять. Рейтинги теж не дуже, п'ять і шість на ай ем ді бі та всього дев'ятнадцять відсотків на Rotten Tomatoes. І це трохи свіжіший погляд на вже культову стрічку. Ми рівно посередині. Не знаю, чи всіх улюбленців Кінга знаєте, але у наступній п'ятірці точно знайдуться стрічки, які ви не могли пропустити. Руїни!
Четверо американців проводять канікули в Мексиці. Вони знайомляться із Матіасом, який запрошує відвідати древні руїни майя. Маршрут до руїн видається непростим, але то лише початок негараздів. Місцеві жителі погрожують туристам зброєю, і ті вимушені втікати. На верхівці руїн вони бачать кілька наметів та дірку, що веде у глиб. Із глибини чується дзвінок телефону. Матіас певен, що це сигнал брата, і спускається туди, пошкоджуючи в результаті спину. Компанія витягає постраждалого, а зранку спускається дослідити місцину. Побачене їм дуже не сподобається. Режисер Картер Сміт, «Пасажир». Сценарій написав Скотт Сміт, «Простий план», на основі свого ж одноіменного роману. У фільмі знімалися Джонатан Такер, Джена Мелоун, Лаура Ремзі та Шон Ешмор. Хоч події і розгортаються в Мексиці влітку, фактично знімали в Австралії взимку. Піт на тілах персонажів насправді вода та оливкова олія. У романі Скотта Сміта немає руїн, храм Майя був ідеєю режисера. Листя виноградної лози має саме по шість частин, бо шістка часто асоціюється зі злом. Персонажку з прологу та її ж труп у храмі, який з'являється згодом, зіграло дві різні актриси. При бюджеті у вісім мільйонів доларів стрічці вдалося зібрати неповні двадцять три, рейтинг п'ять і дев'ять на ай ем ді бі та сорок вісім відсотків на Rotten Tomatoes. І це смачний жахастик про захопливий туризм. Незнайомці. Крістен та Джеймс повертаються додому з вечірки з нагоди заручин друзів. Тільки-но вони збираються зайнятися сексом, як їх перериває стукіт у двері. Незнайомка запитує, чи не проживає тут часом Тамара, а після негативної відповіді зникає. Поки Джеймс іде за цигарками, незнайомка повертається із тим самим питанням. Крістен знову відшиває її, а після повернення до кімнати розуміє, що вона вже в будинку не сама. Хіба може з цього вийти щось хороше? Головні ролі виконали Лів Тайлер, Скотт Спідман та Джема Вард. Сценарист та режисер Брайан Бертіно «Темні і злі». Фільм повністю знятий ручними камерами та стедікамом. Будинки із вступних титрів нагадують будівлі із культових жахастиків «Кошмару на вулиці В'язів», «Геловіну» та «Жаху Амітвіля». Сцена виламування дверей є алюзією на сяйво Стенлі Кубрика. За словами режисера, сюжет базується на реальному випадку з його дитинства, коли незнайомець пізно ввечері запитав когось, хто там не живе, а згодом виявилося, що за ніч зламали кілька будинків у районі.
Фільм став початком цілої кіносерії. Перший сиквел дві тисячі вісімнадцятого з підзаголовком «Жорстокі ігри». У дві тисячі двадцять четвертому екрани побачила стрічка «Незнайомці. Частина перша», яка стала першим епізодом трилогії перезапусків. Станом на зараз уся серія відзнята. Другу частину обіцяють у вересні, дата третьої наразі не оголошена. Касові збори понад вісімдесят два мільйони доларів при кошторисі у неповні тридцять. Рейтинги шість один на ай ем ді бі та сорок вісім відсотків на Rotten Tomatoes. І це моторошний трилер для тих, хто зараз вдома. Останній будинок ліворуч. Доктор Джон Колінгвуд з дружиною та донькою Марі приїжджають у будиночок на озері. Дівчина рушає в місто побачитися з подругою. Вони знайомляться із Джастіном, який пропонує покурити марихуани у мотелі неподалік. За якийсь час до номеру повертається родина. Це Круг, а також його брат та дівчина, які організували втечу з в'язниці. Вони розуміють, що дівчата тепер небезпечні свідки, тому викрадають їх та їдуть з міста. Марі та Пейдж намагаються втекти, але це виявляється складніше, як здається. У фільмі знімалися Гарет Ділагант, Тоні Голдвін, Сара Пекстон та Аарон Пол. Режисер Деніс Іліадіс «Істерія». Над сценарієм працювали Адам Алека «Нікуди бігти» та Карл Елсворт «Безжальний». Початково фільм хотіли випустити відразу на дисках, але після позитивних тестових показів вирішили показати на великому екрані. Останній будинок ліворуч є рімейком одноіменного дебютного жахастика Веса Крейвена тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, який базований на шведському фільмі «Дівоче джерело», який в свою чергу є адаптацією шведської балади «Дочки Терез Венге». Вес Крейвен був зацікавлений у перезйомці свого фільму, адже у тисяча дев'ятсот сімдесят другому не мав достатньо коштів для повноцінної реалізації. В одній із ранніх версій сценарію третій акт містив надприродні елементи, але це відкинули. Бюджету в п'ятнадцять мільйонів доларів вистачило для зборів у понад сорок шість, рейтинги шість і п'ять на ай ем ді бі та сорок два відсотки на Rotten Tomatoes. І це добротний ремейк культового жахастика. Багряний пік. Едіт Кашинг – письменниця, яка пише готичні романи та часом бачить привидів. Одного разу до її батька Картера прибуває Томас Шарп, юний винахідник, який шукає кошти на свою глиновидобувальну машину. Едіт зачарована манерами Томаса, але на її жаль, батько відмовляє виділити кошти. Невдовзі Картер загадковим чином гине. Едіт одружується із Томасом, переїжджає до його маєтку у Багряному піку та дає потрібні гроші. Нова місцина бентежить дівчину холодом та дивними звуками. Як виявиться згодом, то ще дрібниці.
Режисер Гільєрмо Дель Торо «Хребет диявола». Сценарій написано спільно з Меттью Робінсом «Піноккіо». У головних ролях Міа Васіковська, Джесіка Честейн, Том Гіддлстон та Чарлі Ганем. Гільєрмо Дель Торо стверджує, що на створення фільму його надихнула справжня надприродна подія. При підготовці зйомок «Гобіта» він із командою ночував у готелі з привидами, і після опівночі з вентиляції долинали скиглення та крики. Це стало основою сцени зустрічі Едіт із привидом. Також серед джерел натхнення називає фільми «Омен», «Сяйво», «Той, що виганяє диявола», «Невинні» та «Будинок із привидами». Головну чоловічу роль мав виконувати Бенедикт Камбербетч, але згодом відмовився. Том Гіддлстон, який його замінив, просив в актора благословення, аби не образити свого товариша. Спеціально для фільму Джесіка Честейн навчилася грати на фортепіано і самостійно виконала всі партії. Початково «Багряний пік» отримав рейтинг пі джі тринадцять за нецензурну лексику, проте завдяки кільком страшним сценам та насиллю змінився на R. Касові збори неповні сімдесят п'ять мільйонів доларів при бюджеті у п'ятдесят п'ять. Рейтинги шість і п'ять на ай ем ді бі та сімдесят два відсотки на Rotten Tomatoes. І це похмурий готичний горор для сімейного перегляду. Демон всередині. В окрузі Грантем на місці множинного вбивства знайшли труп невідомої молодої жінки. Шериф привозить тіло місцевому коронеру та його сину. Ті починають огляд та швидко спантеличуються через певні суперечності. Кров у жилах показує, що жінка померла щойно, а помутніння в очах ще кілька днів тому. Ззовні тіло не травмоване, але зап'ястя та щиколотки роздроблені, язик вирваний, один із зубів відсутній, а легені з опіками третього ступеню. А тут ще й радіо спонтанно перемикає станції і взагалі відбувається якась чортівня. Схоже, вся справа у трупі жінки. До чого ж це призведе? Режисер Андре Овредал, «Остання подорож Деметри», сценаристи Єн Голдберг, Елай та Річард Найнг, «Монахиня два». Акторський склад включає Брайана Кокса, Еміля Гірша та Офелію Ловібонд. «Демон всередині» став першим англомовним фільмом Андре Овредала. Однією з причин, чому Олвен Кетрін Келлі обрали на роль Джейн Доу, було знання йоги, яке допомогло їй контролювати своє тіло та дихання. У секції «Спеціальна подяка» останнім вказаний троль. Попередній фільм Овредала був «Мисливці на тролів».
На фоні вступних титрів зображено рух ґрунту під впливом вітру у режимі таймлапс. Оригінальна назва стрічки «Розтин Джейн Доу», себто невідомої. У різних країнах вона виходила як «Морг» у Латинській Америці, «Особа Джейн Доу» Франція, «Розтин демона» Латвія, «Таємниця смерті міс Невідомої» Словаччина, «Коронер» Тайвань. Український переклад назви «Демон всередині», ідентичний до російського, є наслідком того, що дистриб'ютором була компанія «Вольга Україна», дочірній підрозділ російської кінодистриб'юторської компанії. У світовому прокаті фільму вдалося зібрати шість мільйонів доларів. Кошторис не вказано. Рейтинги шість і вісім на ай ем ді бі та вісімдесят шість відсотків на Rotten Tomatoes. І це моторошний жахастик про справді темні секрети. Така чудова добірка випала цього разу. Щось на вечір, думаю, підберете. Подякувати за нашу роботу можна на картку в описі або приєднавшись до нашої когорти спонсорів. Також закликаю не минати й збори на Збройні Сили України, завдяки яким можемо продовжувати. Видиво тим часом добігло свого кінця. З вами був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Химерної ночі. Слава Україні!